Коли ви звертаєтесь до нашої клініки, ви одразу повинні відвідати спеціаліста-лікаря, вертебролога, це може бути лікар-ортопед-травматолог, це може бути лікар-невролог. Але спеціалізація, вона доволі вузька, це вертебрологія. Вертеброс – це хребет, логос – це наука. Спеціаліст на консультації збирає анамнез, тобто ваші скарги, коли виник біль, як розвивалися події, яке лікування ви отримували до візиту до нашої клініки. Проводить ряд тестів, які дають можливість спеціалісту запідозрити ту проблему, яка вас до нас привела, і призначити необхідний спектр додаткових обстежень. Також спланувати можливий варіант лікування. Тобто в нас є реабілітологи, в нас є спеціалісти з масажу, в нас є фізіотерапевтичні процедури, які дають можливість зробити це безпосередньо на базі нашої клініки. На початок ми прибираємо гострий стан, тобто ми даємо можливість позбавитися больових відчуттів, зменшити їхню інтенсивність і потім передати вас до спеціалістів фізичних терапевтів, які займаються реабілітацією. Є два варіанти реабілітації. Перший варіант – це так звана кінезіотерапія. Кінезіс – це рух, терапія – це лікування, тобто лікування за допомогою руху. В нашій клініці представлена лінійка тренажерів або спеціально медичне обладнання, як ми говоримо, фінсько-німецької групи Девід, яку можливість дають ці апарати. Це медичне обладнання. Ну, по-перше, вони комп'ютеризовані. Комп'ютер оцінює стан вашого м'язового корсету, реабілітолог, фізичний терапевт проводить тестування, визначається проблемна ділянка і, відповідно, виходячи з результатів тесту, на цьому обладнанні ми можемо покращувати витривалість м'язового корсету, тобто розвантажувати структуру міжхребцевих дисків, суглобів і поверхневих м'язів. Є другий варіант реабілітації, більш складніший. Він проводиться старшими фізичними терапевтами, і це робота над патерном, над звичкою руху, тому що кожна людина має певні звички – сидіти, стояти, ходити. Це не означає, що ці звички фізіологічно збалансовані, і за рахунок цього певна ділянка надмірно навантажується, а деяка ділянка взагалі не приймає участі в роботі. Задача старшого фізичного терапевта – це увімкнути ту частину вашого тіла, яка не приймає участі в русі, і таким чином розвантажити ту ділянку, яка несе надмірне навантаження. Старші реабілітологи, які займаються індивідуально, також проводять ряд тестів, визначають проблему з амплітудою, з рухом, з болем і працюють, використовуючи методики Маліган, PNF, доволі багато європейсько запатентованих, хороших, якісних методик саме для реабілітації, для покращення патерну стереотипу руху.